Андрій Купцов, головний тренер команди "Нива" Тернопіль. Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, ми очікували, що така буде гра важка, нервова гра. Ну, вона така і вийшла. І ми дійсно сьогодні налаштовувалися на таку гру і готувалися. Вилучення нашого гравця трохи, ну, може, і десь і помогло, а десь, може, і заважало нав'язати таку гру, яку ми хотіли нав'язати, намагалися нав'язати з нашому супернику. Но нам треба додати в атаці, тому що такі атаки, які ми проводили, вони треба завершувати ударами і моментами якимись. Ну, просто сьогодні так дійсно непогано і команда суперника виглядала. І ми, якщо не зробили такі помилки, як ми зробили після того, як нам забили м'яч, то я вважаю, що, ну, до хлопців якісь претензії пред'являти. Ми програли мікродуелі. Дуелі, які привели до того, що ми пропустили такий м'яч. Програла всередині там мікродуель, пішла така подача, яку зробив спокійно гравець Прикарпаття, а наші захисники трохи розгубилися, потеряли позиції. А так, навіть при тому, що ми грали в десятером, у нас були можливості, були такі непогані атаки, ну, треба просто забивати і вирішувати якісь моменти. А так, індивідуальна майстерність, звичайно, що у Прикарпаття і майстерність, і потужність трошечки краще, ніж в наших гравців. Ну, у вас команда і старше досвідчені, ніж наша команда. Ну, нам є над чим працювати.
Два матчі поспіль з Карпатами вдома і зараз Прикарпаттям. Це такі були західноукраїнські дербі. Це відчувалося?
Ну, звичайно, такі, ну, у нас взагалі така група, що у нас кожна гра може бути така, як дербі. Тому що більше команди з західні, тому, ну, я думаю, що такі ігри будуть по всі.
Ну,
Всі, як називається, дербі.
ви вже говорили, що в десятьох на останніх хвилинах ваша команда виглядала навіть симпатичніше у меншості і, так скажемо, дала бій і активно була попереду. Чого не вистачило в завершальному епізодах?
Не вистачило просто банально майстерності і виконання тих ситуацій, які у нас були. Ну, десь там пробили не так, там десь вратарь непогано зіграв, там десь подачу не зробили таку, як потрібно, тому що, ну, це майстерність футболістів і досвід, який треба якось по-іншому може зіграти. Ну, я дуже вдячний футболістам, тому що вони билися до останньої секунди, до останньої хвилини, там билися і намагалися щось вирівняти, якусь таку ситуацію, як склалася сьогодні. Ну, на превеликий жаль, що сьогодні програли, і дійсно для нас це така поразка важка, і психологічно треба буде хлопців влаштовувати, тому що у нас зараз ще гра така з Поліссям буде дуже важка, і команда, яка дійсно там поставила задачу собі і непогано виглядає. Ну, нам треба зараз тільки працювати і налаштовуватись на інший поєдинок.
Незважаючи на невдалий старт, які завдання стоять перед командою на перший етап?
Ну, у нас на першому етапі попасти в ту четвірку, яка буде боротись далі.